У зв'язку із теперішніми подіями, що відбуваються на сході України, коли проросійські війська вторглися на нашу землю і знищують її, ми й надалі продовжуємо підтримувати Росію, купуючи її товари. Інформаційний портал Золочів крапка нет вирішив завітати в магазини, щоб подивитися, чи є на їхніх вітринах російські товари. Україна! Україна, де Росія? Невже нема? Ну, поїхали далі. Це Україна, мене це радує. Зараз ми знаходимося у супермаркеті «Наш край». Він мене дуже порадував, тому що тут є маркування. Подивіться, Росія, Росія, Росія. Ось тут безліч української. І тепер кожна людина, коли заходить сюди, вона бачить, це Росія. Хоче купувати – купує. Не хоче купувати – не купує. Так би, як на мене, я би не купувала. Але українського повно, безліч. Будь ласка, купуйте. Дуже добре. В інших супермаркетах ми були, такого ми не зустрічали. Вам плюс, «Наш край». Якщо подивитися на маркування, то українських товарів дуже багато, російських лише одиниці. І це дуже добре. Скажіть, будь ласка, чи довго у вас триває маркування товарів?
У нас маркування товарів триває більше півтора місяця. Е, Цим ми показали, що ми підтримуємо українського виробника.
Ставитесь до бойкоту російських товарів?
Позитивно.
А купуєте російські?
Ні.
Намагаємося не купляти і, і дивитися, щоб вони були українські.
Ви знаєте, після тих всіх ситуацій, які зараз відбуваються в Україні, все ж таки стараюсь дивитися на етикетку ззаді, на виробника і стараюся підтримувати нашого українського виробника. Категорично проти російських товарів.
Дякую. А часто вони вам зустрічаються?
Ну, вони зустрічаються зараз на полицях ще, напевно, часто, тому що це є старі завезення товару. І я думаю, що ми повинні все ж таки дивитися на цей товар і вибирати нашого виробника.
А що б ви порадили підприємцям, які закуповують цей товар? Може, не варто його купувати все ж таки?
Я думаю, що не варто купувати цей товар і порадила би підприємцям, щоб підтримували зв'язки з нашими товаровиробниками і купували наш товар.
А ви купуєте російські товари?
Ні.
А як ви ставитеся до бойкоту?
Ставлюсь позитивно, тому що Росія є країною-агресором до нашої країни, і купувати в них продукцію – це як мінімум некрасиво.
А часто вам такі товари зустрічаються?
Досить часто, особливо дитячі ушасти нянь, наприклад, е, українського такого немає, порошків, е, ну, достойної якості, щоб брати для дитини.
Дуже часто.
А що б ви порадили підприємцям, які купують все ж таки російський товар, може, варто би перейти на якусь іншу країну?
Пошукати інші, так, країни або почати виготовляти своє українське наше.